Спекуляції навколо рідкісноземельних металів України виходять на новий виток. З одного боку, Євросоюз пропонує Києву власну угоду щодо корисних копалин. З іншого, російський диктатор Владімір Путін зробив предметом торгу з Вашингтоном поклади на окупованих територіях України. Підписуйтесь на наш канал, якщо вам справді важливо розібратися у хитросплетіннях інтриг навколо копалень України. Докладніше далі. Деталі цієї цинічної пропозиції озвучило видання New York Times. Російський диктатор Владімір Путін заявив, що американські компанії можуть укладати вигідні угоди в Росії, допомагаючи розробляти поклади рідкісноземельних металів як у Сибіру, так і на українських землях, окупованих Москвою. На думку видання, це послання Путіна до президента Трампа означає чіткий сигнал, що на угодах із Москвою можна заробити. New York Times наголошує, це сталося саме в той момент, коли Трамп із запаморочливою швидкістю змінює американську зовнішню політику на користь Путіна. Про це свідчить і той факт, що напередодні США стали на бік Росії під час голосування в ООН щодо війни в Україні. Водночас Євросоюз пропонує Україні власну угоду щодо корисних копалин, яку видання «Політико» називає безпрограшною. Єврокомісар із промислової стратегії Стефан Сежурне заявив, що представив українським чиновникам альтернативну пропозицію щодо критично важливих матеріалів, як це назвали у виданні. Сторони зустрілися у Києві під час візиту Єврокомісії, присвяченого третій річниці початку Великої війни. Як заявив Сежурне, 21 із 30 критично важливих матеріалів, яких потребує Європа, можуть бути надані Україною в рамках взаємовигідного партнерства. Він також підкреслив, що додаткова цінність пропозиції від партнерів Києва у Європі полягає у тому, що ЄС ніколи не вимагатиме укладання невзаємовигідної угоди, особливо на тлі тиску з боку Вашингтону, який іноді скидається на справжній шантаж. Зокрема, серед взаємовигідних у лапках пропозицій США можливість заборонити освоєння певних ресурсів, їхній продаж третій стороні та право першочергового придбання таких ресурсів. Україна входить у четвертий рік повномасштабної війни з Росією, нагадує видання «Дзеркало тижня». За минулі 3 роки війна неодноразово змінювалася. Весь час з'являлися нові тактики, методи, технології та стратегії. Протягом цих 3 років українські та російські сили постійно намагалися перевершити іншу сторону. Нові технології були спрямовані на отримання як тактичної, так і стратегічної переваги. Однак далеко не в усіх випадках здобути перевагу вдавалося саме нам. Якщо ви бажаєте одержати об'єктивний прогноз четвертого року Великої війни, підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Поспілкувавшись із військовими, які захищають нашу країну на найгарячіших напрямках, видання «Дзеркало тижня» визначило низку прогнозів на наступний рік Великої війни, які дають бійці сил оборони, та виокремило наявні проблеми, що доведеться розв'язувати на четвертому році повномасштабного вторгнення. По-перше, наразі ворог не має сил для значних просувань на полі бою, і це хороші новини.
Інша хороша новина полягає в тому, що військові бачать певну позитивну динаміку у нових підходах до ведення війни та знищення ворога, зокрема на Покровському напрямку. Але Україна вже найближчим часом повинна знайти рішення для боротьби з оптоволоконними дронами росіян. Ця технологія, яка за підрахунками західних аналітиків знищує до 10 одиниць техніки сил оборони за добу. На жаль, в нас поки що не виходить результативно боротися з цією загрозою. Також Україні необхідно працювати над покращенням керованості військ, а в цьому аспекті має значно допомогти запровадження корпусної системи. Інша велика проблема, яка потребує системного розв'язання, це забезпечення бригад розвідувальними та FPV-дронами, РЕБ та пікапами саме з боку держави. Поки що їх постачання на фронт здійснюється здебільшого силами волонтерів. Не менш важлива проблема ротації військових. Українські захисники хочуть отримати хоча б приблизні терміни демобілізації, щоб бачити своє майбутнє. В цілому опитані командири вважають, що динаміка фронту не буде кардинально змінюватися впродовж наступного року війни, але за умови правильних підходів у командуванні військами та подальшого впровадження технічних інновацій на фронті. Втім, як нагадує видання, спроможність вести війну залежатиме не тільки від України, а й від волі американських та європейських партнерів. Цього тижня президент США Дональд Трамп провів закриті переговори з російським диктатором Путіним, після яких назвав диктатором Зеленського, нагадує видання «Таймс». Більше того, хибно звинуватив українського президента у розв'язуванні війни з Росією і натякнув, що той навмисне затягує конфлікт заради власної вигоди. Ця антиукраїнська риторика повністю повторювала кремлівську пропаганду, наголошує видання. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете розібратися у корінні ненависті Трампа до Зеленського. Докладніше далі. Ворожість Трампа до Зеленського та України можна простежити ще з часів його першої каденції у Білому домі, стверджує Таймс. У 2019 році Трамп став фігурантом процесу імпічменту через звинувачення в тому, що заморозив майже 400 мільйонів доларів військової допомоги Києву, намагаючись змусити українську владу розпочати розслідування проти Джо Байдена, тоді ще колишнього віце-президента США, та його сина Хантера. Це відбувалося напередодні президентських виборів 2020 року. Трамп стверджував, що Байден чинив тиск на Україну, щоб звільнити генерального прокурора Руслана Рябошапко, який нібито розслідував діяльність енергетичної компанії «Бурісма», управлінні якої був його син. Проте жодних доказів неправомірних дій Байдена не з'явилося. Трамп навіть відправив свого особистого адвоката Рудольфа Джуліані в Україну, щоб той переконав Зеленського привселюдно оголосити про розслідування, що могло серйозно зашкодити шансам Байдена на перемогу. Трамп також хотів, щоб Зеленський відкрив розслідування про нібито українське втручання у вибори 16-го року. Офіційні звинувачення у кібератаці на сервери Демократичної партії США були пред'явлені Росії, що призвело до підозр, що Москва допомогла Трампу перемогти. Проте сам Трамп Наполягав, що за зламом стояла Україна. Для Зеленського вимога про розслідування Байдена стала серйозною дилемою. Київ критично залежав від американської військової допомоги у боротьбі з проросійськими силами на сході України. Так ці насправді російські сили називає Таймс. Тому будь-яка затримка чи припинення фінансування могла стати катастрофою. Однак втручання в американську політику могло зіпсувати Києву відносини з демократами, які займали сильні позиції в Конгресі. Сам Трамп, звичайно, наполягав на тому, що ніколи не намагався чинити тиск на Україну. Однак багато американських чиновників стверджували про чіткий зв'язок. Допомогу Україні буде розблоковано лише в обмін на розслідування проти Байденів. Більше того, це саме Трамп тиснув на Київ і тепер не може пробачити Зеленському його позицію 6 років тому. Як і 19-го року, Трамп знову намагається зробити українського президента розмінною монетою у своїх політичних іграх. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.